Три знаки зодіаку, які вважаються найкращими дружинами. Значення знаків зодіаку в житті людства беззаперечне. Астрологія завжди допомагала людям максимально використовувати свої можливості та вказувати правильний напрямок. Вона також захищає і готує нас до життєвих труднощів. Нерозумно ігнорувати поради, які дарують нам зорі. Знаки зодіаку існують не просто так, і на них завжди варто звертати свою увагу. Якщо ви хочете покращити свої шанси на щасливий шлюб, зверніть увагу на цих представниць зодіакального кола, адже саме вони найкраще підходять для сімейного життя. Рак. Дівчина-рак не боїться висловлювати свої почуття. Вона ніколи не змусить вас гадати, що у неї на думці, і завжди буде відвертою. Для неї надзвичайно важливо, щоб близькі люди були щасливі. І саме ця риса робить її чудовою дружиною. Представниця цього знаку зодіаку легко поставить проблеми свого партнера вище своїх, доклавши всіх зусиль для гармонії в стосунках. Іноді дівчина-рак може бути занадто емоційною, але навіть це йде їй на користь, адже вона знаходить спосіб спрямувати свої емоції в потрібне русло, що приносить стосункам лише користь. Другий знак зодіаку – Овен. Ви завжди можете бути впевненими у вірності дівчини Овна. Ця цілеспрямована жінка постійно прагне досягти поставлених цілей і втілити в життя свої мрії. Це стосується і стосунків. Якщо вона стане вашою дружиною, то зробить все можливе, щоб ваш шлюб був успішним. Вона завжди буде наполегливо працювати над цим. Привернути увагу представниць цього знаку важко, тому якщо вам це вдалося, вважайте, що вам пощастило. Однак не варто надто рано радіти. Якщо ви хочете одружитися з такою працьовитою дівчиною, вам потрібно бути таким же наполегливим і готовим працювати разом з нею над стосунками. Третій знак зодіаку – Лев. Дівчина-лев завжди отримує те, чого хоче, використовуючи для цього будь-які методи. Вона може бути дещо різкою, але в її щирості не варто сумніватися. Дівчина-лев чарівна, приваблива і харизматична. Їй не потрібен чоловік для того, щоб вижити у цьому світі. Тому, якщо вона відкрила вам свої слабкості, знайте, це для неї дуже багато значить. Іноді її гордість і впертість важко терпіти, але ви завжди знатимете, що її пристрасне серце б'ється лише для вас. Поки ви будете їй вірні, можете розраховувати на її відданість. Напишіть у коментарях, хто ви за знаком зодіаку, чи потрапили ви в цю трійку. Пам'ятайте, що цей гороскоп лише передбачення зірок. Більша частина характеру залежить від самої людини та її виховання. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві гороскопи. Ви були на каналі «Магія знаків». До зустрічі у наступних відео.